День жалоби у Харкові. Пошуково-рятувальна операція на місці російського влучання у будівельний гіпермаркет триває. Дозволити бити. Генсек НАТО виступає за зняття обмежень для України щодо ударів по РФ західною зброєю та одностайні в Альянсі не всі. Допомога Україні. Міністри ЄС обговорюють закупівлю зброї та надання офіційному Києву додаткових систем ППО. 27 травня у Харкові оголошено днем жалоби за загиблими 25 травня у будівельному гіпермаркеті. Російська ракетна атака забрала життя щонайменше 18 цивільних, понад 40 дістали поранення, є працівники, які вважаються зниклими безвісти. Дані постійно оновлюються і пошуково-рятувальна операція триває. 25 травня росіяни вдарили двома керованими снарядами по епіцентру, де, за даними міської влади, у той момент знаходилося близько 200 відвідувачів. Внаслідок влучання спалахнула масштабна пожежа, ліквідація якої тривала понад 16 годин. Ще один удар увечері того ж дня був по центральному парку Харкова. Постраждали 25 осіб. Пошкоджено 7 багатоповерхівок, лікарню, магазин, будівлю науково-дослідного інституту та автомобілі. А 23 травня Росія завдала масованих ударів по Харкову та сусідньому Золочеву та Люботину. Росіяни випустили щонайменше 15 ракет. Зокрема, дві ракети влучили в одну з найбільших типографій, де друкувалися книги видавництва «Віват», а також більшості українських видавництв. Загинули працівники друкарні, чимало постраждалих. Воєнним злочином Росії назвав атаку на гіпермаркет у Харкові 25 травня верховний представник Євросоюзу із закордонних справ і політики безпеки Жозеп Борель.
Ситуація на лінії фронту дуже важка. Росія також посилює бомбардування українських цивільних об'єктів та населення. Число загиблих зростає з двох сторін. Кількість людей, загиблих унаслідок воєнних дій, збільшується, якщо взагалі можна сказати, що бомбити супермаркет і цивільну інфраструктуру, коли вони сповнені цивільних осіб, це воєнні дії. Атака на будівельний магазин у Харкові в суботу є ще одним прикладом воєнних злочинів та жорстокості Росії.
Підтримка в озброєнні, допомога в реконструкції та розмінуванні. Під час візиту до Мадрида президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес підписали угоду про співробітництво у сфері безпеки. Це 10-та країна, що підписала таку двосторонню угоду з Україною. Також у рамках офіційного візиту Зеленського до Іспанії глава держави подякував Іспанії за відчутну
Ми дійсно дуже цінуємо, дуже вам вдячні за вашу підтримку.
Tras más de 2 años, la agresión rusa continúa y por eso es más necesario que el presidente Putin hace más de 2 años.
підтримку під час війни, адже Іспанія виділяє Україні військову допомогу у понад мільярд євро на цей рік та 5 мільярдів до 2027-го.
Por ello creo que es muy importante que desde el principio cuente con una participación que sea lo más amplia posible, lo más
Пакет допомоги включатиме і ракети «Петріот», і танки «Леопард», і артилерійські снаряди, зокрема.
Ми цінуємо інтерес Іспанії до спільних проєктів у виробництві зброї та розвитку безпекових технологій. Спільні проекти обов'язково додадуть сили нашим народам і не лише військової, але й економічної. Це нові робочі місця. Я хочу подякувати за рішення щодо додаткових снарядів, додаткової броньованої техніки.
Lo más importante, lo más trascendente es ayudar a Ucrania
Найголовніше – це допомогти Україні як можна швидше, аби Україна мала свій захист і могла захиститись.
lo más rápido posible para que Ucrania garantice la seguridad y la defensa de su país.
Це наш намір, намір Іспанії.
Eso es lo que está haciendo España y, desde luego, nosotros el mensaje que estamos trasladando desde España hacia Ucrania también, y esto es muy importante, a la comunidad internacional y singularmente a Putin, es que vamos a estar con Ucrania.
Це наш меседж. Дуже важливо, щоб Путін зрозумів, що ми будемо з Україною стільки часу, поки не буде гарантовано її цілісність та суверенітет. Це наш компроміс, це компроміс Європи.
Російська агресія проти України та надання офіційному Києву максимально можливої військової підтримки – центральні теми засідань Ради ЄС з питань зовнішньої політики та Ради ЄС з питань оборони, які триватимуть у Брюсселі 27 та 28 травня. Обговорюючи підтримку України, міністри оборони 27 країн-членів ЄС акцентують увагу на наданні систем ППО, боєприпасів та військового обладнання. Заслухають Німеччину, яка координує зусилля європейських країн з пошуку додаткових систем протиповітряного захисту, а також розглянуть реалізацію ініціативи Чехії з надання Києву мільйона боєприпасів. Глава МЗС Чехії Ян Ліпавський заявив, що перші снаряди, закуплені в межах чеської ініціативи, надійдуть в Україну в червні.
Зараз ми концентруємося на виконанні тих угод, які були укладені та оплачені, і ми вдячні за кожен євро, кожен долар, який був спрямований на цю чеську ініціативу щодо боєприпасів. І я думаю, що в червні перші снаряди фізично будуть на території України. Вони допоможуть захистити суверенітет України від російського вторгнення.
Також йтиметься про механізм використання прибутків від заморожених російських активів, 90% яких мають бути передані у бюджет Європейського фонду миру. Конфісковані російські прибутки підуть на передоплату зброї для України. Ще одним пунктом української частини зустрічі Ради міністрів оборони стане робота тренувальної місії ЄС, у рамках якої підготовку вже пройшли 50 тисяч українських військовослужбовців, а ще 10 тисяч пройдуть тренінг до кінця літа. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг під час сесії парламентської асамблеї НАТО закликав країни-союзники, які постачають зброю Україні, скасувати заборону на її використання для ураження військових об'єктів на території РФ. За його словами, настав час, щоб союзники подумали, чи варто їм скасувати деякі обмеження.
Коли ми постачаємо зброю Україні, вона насправді вже не наша, а українців. І, як я вже сказав, вони мають право на самооборону. А право на самооборону включає удари по законних військових цілях за межами України, по території Росії.
Першою дозволила ЗСУ бити своєю зброєю по Росії Велика Британія. Таку позицію підтримує і Швеція. Держсекретар США Ентоні Блінкен заявив, що США не заохочують такі удари, але й не забороняють Україні використовувати зброю союзників для відбиття агресії РФ. А от канцлер Німеччини Олаф Шольц проти. Мовляв, побоюється, що це перетворить війну в Україні на велику війну. Позицію Шольца підтримала і прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні.
Coerenza con quello che vale per le altre detrazioni fiscali.
Відповідно до норм міжнародного права, офіційний Київ для самозахисту має повне право використовувати зброю, надану нам партнерами, каже парламентар Олександр Мережко.
Тут треба спиратись на міжнародне право, яке не забороняє використовувати зброю, будь-яку зброю проти об'єктів або цілей, законних воєнних цілей, в тому числі на території держави-агресора. Це питання вирішується міжнародним правом і військовою доцільністю. І вони не забороняють нам використовувати зброю на території Росії. Тому погоджувати це з нашими партнерами я не бачу такої необхідності, принаймні з точки зору права і з точки зору військової необхідності.
Кабмін ініціює скасування обов'язкового страхування зерна. В уряді підготували законопроект для дерегуляції зернового ринку. Планується внести зміни до законів про зерно та ринок зерна в Україні та про сертифіковані товарні склади та прості й подвійні складські свідоцтва. Документом буде запроваджене добровільне страхування товару, прийнятого на зберігання за простим або подвійним складським свідоцтвом, від ризиків випадкової загибелі, пошкодження чи втрат. Відповідний проект закону уряд схвалив на своєму засіданні та планує передати на розгляд до Верховної Ради.
Самі власники зерна мають визначатися, страхувати їм власну продукцію чи не страхувати, нести на це додаткові витрати чи не нести. В ближчий час даний законопроект розглянеться на відповідному комітеті та буде внесений до сесійної зали.